Доброго дня. Нарешті настало двадцять восьме лютого, яке в нас було вчора. Миколаїв, двадцять четвертий рік. Буде таке коротеньке відео питання для знавців хвороб на деревах, на яблунях. Ось таке ми натворили в нашому садку. Вирізаємо яблуню. Рання була добра яблуня. Пустили ми її, лікували. Тут були у нас ранки, ми їх лікували, все добре заживало, все. Але два роки ось пішла ось така хвороба. Не знаю, чи буде видно. Такі, немає у неї приростів, такі коротюсінькі, коротюсінькі прирости вона дає складчасті. І ось так висихає. Обробляли ми все, ось такі всихання гілок ідуть. Тут жива, тут же ж відразу відмирання кори і всихання гілок. Вирішив я не ризикувати, як кажуть, не іспитувати судьбу, а вирізати її. Хто скаже, що за хвороби, на що схоже. Ось бачимо такі всихання. Ось тут вона всохла. А прирости є ще одна така деревина, ось. Ось такі в неї прирости вона, бачите? Нема, вона не дає приростів, такі як карликовість якась. Що за хвороба? Наскільки це страшно, ніколи не стикався. Не професіонал я великий. Прошу вас, знавців, підсказати, що, як вчинити. Ну, як вчинити, я вже деревину спиляв, а чи не страшно це іншим деревам? Чи вдосталь буде обробки мідвмісними препаратами і фунгіцидами. І на рахунок забруднення інструменту. Чи його викинути, чи його проварити, чи його обварити, якщо обрізалась така деревина. Дякую за увагу. Подобайка, підписка. Обов'язково прокоментуйте, хто знає, хто стикався.